Ми вирішили зосередитись саме на передачі і роботі з інструментами. І тому нам важливо було знайти, відібрати діджитальників, людей, які безпосередньо працюють або руками, або вони розуміють всі діджитальні процеси. І ми оцінювали в першу чергу їхній рівень знань на початку і, по суті, в, в кінці. Ми побачили, що ця стратегія максимально виграшна виявилась, тому що в стратегії, да, в презентації стратегії ми побачили, як вони почали цими новими інструментами для себе користуватися в житті, як вони інтегровують цю історію, як вони перебудовують редакцію. З однієї сторони, нам важливо було, щоб вони розуміли, як оформити, і в той же час вони, частина із учнів, повернувшись в свої редакції, почала міняти редакції самі. Да? Тобто ми їм задали оцей шлейф, що якщо не буде мінятися контент, то е, інструменти будуть другорядними, навіть якщо вони дуже добре їх освоять. Нам не важливо було показати, подивитися на цифри, які вони там отримують за цих три місяці. Нам важливо було побачити, які вони зміни впровадять за рахунок нових інструментів. І в кожній редакції студенти, які захищались, у всіх є ці зміни, і вони побачили, що ми, ми не просто ділимося з ними знаннями, але вони ще і один на одному, на досвіді один одного переконалися в тому, що це дійсно там працює. В двадцять четвертому році українці будуть обирати медіа, яким вони будуть довіряти. Тому локалізація надзвичайно важлива. І робота з регіонами тут визначається в пріоритеті. Відповідно, мало просто писати новини про все. Дуже важливо знаходити історії, емоції, вміти взаємодіяти саме з своєю аудиторією, яка тобі довіряє. Коли ми плануємо вже запускати новий діджитальний курс, ми будемо ретельно підходити до того, наскільки нестандартно те чи інше медіа працює зі своєю аудиторією і що воно готове робити, пропонувати. Тому він точно буде насичений новими інсайтами, новими практиками. Я думаю, що ми будемо залучати успішні кейси уже регіональних медіа, які пройшли наш курс, і це однозначно посилить досвід. Тому не забувайте, як то кажуть, подавати заявки, і всім любові і добра!